Конверти без зворотньої адреси. У небі наші ластівки. Ми знову ліземо під преси. На тілі відчуваємо голки. Ми намагались тихо говорити і переходили на крик. Над нами нависали плити, та кожен з нас до цього звик. На нас кидало небо гради, нас било снігом, що горить. Допомагали побратимові поради, і ворог розсмішив, як він біжить. Нас намагалися зламати. У тиші загострився слух. Приречені перемагати. Зміцнили тіло, розум, дух.